Не вірять, що за двадцятку відіб'ємо, розпродамо на 20 тисяч доларів запчастин. Давай пройдемося. Кабіна, комплект, на скільки буде коштувати?
Три без сідушок, без холодильника, без автономки.
А ще холодильник 500 доларів.
Це ще плюс 500 холодильник, 650 це буде дві сідушки. Ну і автономка буде в районі 150.
Так, далі мотор.
Двигун це Ашний, 14 рік, 5,5 до 6 тисяч.
Тут класні в нас баки такі, да? Спойлера, до речі, це ж теж гроші. Спойлер комплектний
Комплект 600-700 доларів.
на Super Space. Ящик он 200 баксів, забирайте.
200 ящик.
Самі робили. Бак ідеальний на 900 літрів.
Бак 900, долар літра, це виходить вже 800.
А ціни долар літр, як і колись. Було 15 років назад долар літр, так і зараз. Але бак ідеальний, дивіться, з лапами, це з кронштейнами, з усім, правда?
Так воно є, да. Да.
От.